Це щодо лімітів використання електроенергії по кожній області. Як визначаються ці, власне, ліміти і які фактори впливають на те, якими будуть ліміти, скільки буде дозволено там потужності використання електроенергії?
Коли у нас в енергосистемі є дефіцит, в цілому в енергосистемі, тобто нам не вистачає електроенергії, яку ми виробляємо та імпортуємо для того, щоб покрити споживання, то, відповідно, цей дефіцит якимось чином треба, або скоріше наявний ресурс, треба якимось чином розподілити між споживачами. Тут є така дворівнева система. Спочатку «Укренерго», тобто ми, як оператор енергосистеми, бачачи, скільки всього є ресурсу, скільки треба, ми е, цей ресурс розподіляємо між областями, між обленерго. Е, як ми це робимо? Ми робимо це пропорційно до споживання, до нормального споживання цих областей. Що таке нормальне споживання? Це, умовно кажучи, споживання, коли обмежень немає, коли у них у всіх все добре, і є такі, таке поняття, називається режимні заміри. Тобто це коли ми влітку, взимку вибираємо якийсь день і просто міряємо кожної години, скільки яка область споживає електрики, скільки є її нормальне природнє споживання. Пропорційно до цих величин ми розподіляємо наявну цю електроенергію між областями. Тут ще треба розуміти такий цікавий нюанс. Якщо у нас, наприклад, я зараз говорю про теоретичні цифри, є десять гігават доступної потужності в системі, а треба покрити, наприклад, дванадцять.
Мгм.
Треба розуміти, що частина з цієї потужності йде на втрати в мережах.
Мгм.
Тобто, коли електроенергія транспортується спочатку магістральними мережами «Укренерго», потім розподільчими мережами обленерго, то частина цієї електроенергії втрачається. Це фізичний процес, і його уникнути неможливо. Процент, сукупний процент втрат в українській енергосистемі, так в середньому, да, будемо брати відсотків шістнадцять. Тобто це три відсотки «Укренерго» і мінімум дванадцять відсотків в розподільчих мережах.
Мгм.
От. Тому, коли ми говоримо, що у нас є якийсь наявний ресурс в десять мега, в десять гігават, а покрити треба дванадцять, то від тих десяти треба відкинути і від дванадцяти от шістнадцять відсотків втрат. І ми будемо говорити про те, що треба от той ресурс, що залишився, якось розподілити між областями. Ну, робимо це пропорційно. Далі обленерго в рамках уже області. Наприклад, є якась область, там, не знаю, Рівненська, у неї ліміт на конкретну годину чотириста мегаватт. Вона більше її споживати не дозволено. Тоді обленерго вже слідкує, е, яким чином оці чотириста мегаватт розподілити між всіма споживачами Рівненщини чи будь-якої іншої області, пропорційним чином теж.
Мгм.
Вони від цих чотирьохсот мегаватт відкидають критичну інфраструктуру, бо її відключати не можна, і отримують, виходять на якийсь рівень, там, не знаю, до, ну, потужності, яка є в області, там триста чи двісті п'ятдесят мегаватт. І тоді вже ці, цю вже доступну потужність розподіляють між споживачами, ділять споживачів на черги і почергово їх вимикають, забезпечуючи таким чином, ну, певну пропорційність теж. Тому е, в цій, це складна система. Тут треба розуміти, що різні області можуть мати, наприклад, різний процент критичної інфраструктури в своєму споживанні. І це сильно впливати на те, е, який графік відключень, наприклад, у населення.
Мгм.
Є області, в яких дуже сильно розвинута промисловість, Дніпропетровська область. А є області, в яких дуже велика частка споживання населення і взагалі побутових е, і малих непобутових споживачів, наприклад, Закарпатська область. І ясно, що, що навіть коли ти пропорційно на ці області розподіляєш ліміти, для жителів цих областей ефект може бути різним.
Так.
Просто тому, що різна структура споживання. Тому, власне, от вся ця система, вона покликана, ну, з одного боку пропорційно розподілити наявну електроенергію, а з іншого боку ще трохи врахувати обласні, обласну специфіку, скажімо так. І зробити так, щоб не було, що, наприклад, на Київщині у людей там половину доби немає світла, а на Дніпропетровщині тільки двадцять відсотків часу немає світла.
Е, До речі, є така можливість коригувати так динамічно протягом доби е, ці ліміти, допустимо, там, е, збільшувати кількість е, споживачів, які можна підключити, чи, чи, чи немає такої можливості?
Немає, тому що тоді втрачається плановість. Ми ж, коли <clears throat> говоримо про ці графіки відключень, в чому їх основна, так би мовити, цінність? Їх основна цінність в їхній передбачуваності, ну, принаймні, принаймні умовній. Да? Тобто ми знаємо, що плюс-мінус двадцять хвилин з чотирьох годин дня не буде там світла протягом трьох чи чотирьох годин. От це, ця передбачуваність дає можливість е, людям, а також підприємствам підлаштуватись краще. Якщо це буде зненацька, е, якщо це буде, ну, непланова історія, то м, тоді е, ну, це буде набагато менш комфортна система. Ми всі пам'ятаємо і знаємо, як е, люди обурюються, коли відключення настали раптово. І е, от, якщо пам'ятаєте сезон двадцять другого двадцять третього року, е, було е, на початках найбільше нарікань на те, що саме немає якогось, е, якогось передбачуваності, якогось плану. Ну, от умовно, там люди в ліфтах застрягали, тому що не знали, коли світло відключать, да, і користувалися ліфтами. От, коли вони це знають, то таких випадків менше. Це простий приклад, їх тисячі насправді. І ми можемо тільки коригувати протягом дня ці ліміти в кращу сторону. Ну, тобто, якщо ми, наприклад, бачимо, що електроенергії більше, ніж ми планували, ну, наприклад, сонячні станції виробляють більше, ніж очікувалося, чи споживання сукупне менше, ніж очікувалось, то тоді ми можемо коригувати ліміти в кращу сторону. Тобто ми, по, ми умовно кажучи, пообіцяли, е, як енергосистема, що ми відключимо з другої години до четвертої, а відключили з другої до третьої.
Угу.
Тобто, але головне, щоб, ну, ми не відхилилися сильно в гірший бік від того планового графіку. Оце важливо, тому що люди і підприємства, повторюсь, вони розраховують на цей графік, вони вибудовують свою, своє життя або свою діяльність навколо цього графіку.
Ви зазначили про те, що люди обурюються, коли, ну, там без графіків, так, виключають або там зненацька вимикають світло. А ви обурюєтеся особисто, Володимире Дмитровичу, коли вимикається світло?
Ні, я, я не обурююсь, тому що я, напевно, трошки краще розумію, як це працює і яка це складна насправді технічна система, наскільки складно сімнадцять мільйонів українських споживачів поділити по областях, по, по чергах і зробити так, щоб там хвилина в хвилину ці черги вимикалися і вмикалися по графіку. Особливо, особливо розуміючи, що Україна, на жаль, <clears throat> українська енергосистема, особливо на рівні обленерго, вона не дуже сильно автоматизована. <clears throat> Тобто <clears throat> велика частина цих відключень відбувається вручну. Тобто їздять ремонтні бригади обленерго і відключають е, ті чи інші приєднання, ті чи інші повітряні лінії, <clears throat> на яких, від яких живляться споживачі, вручну.
Угу.
Ясно, що е, коли це тисячі бригад по всій країні їздять і <clears throat> вмикають і вимикають споживачів, синхронізувати цей процес досить складно. Тому коли у мене вимикають світло на двадцять хвилин раніше чи на тридцять хвилин раніше графіку, чи трохи пізніше вмикають, я абсолютно не серджуся, тому що я розумію, ну, грубо кажучи, це технічні складності цього процесу, і я в останню чергу буду думати про те, що хтось, значить, злий, поганий там в обленерго чи в Укренерго спеціально, щоб мені дошкулити, там вимикає мене раніше. <clears throat> Це не так. Просто е, життєздатність системи залежить від цих контрольованих відключень. І незважаючи на те, що вони всім нам неприємні, вони насправді як гір, гірка пілюля, як гіркі ліки. Вони необхідні, інакше енергосистема розвалиться. І тому, усвідомлюючи це, я е, стримано реагую на коли це трапляється. Хоча це не так часто.
Знову ж таки, чи є якісь альтернативні способи більш-менш збалансувати енергосистему? Це, якщо казати, окрім е, так, відключення обмежень споживань, лімітів.
Немає.
Угу.
Якщо ми дотягнулися до відключень споживачів, це означає тільки одне. Всі інші засоби збалансування системи вичерпані. Які це засоби збалансування системи? <clears throat> Це коли ми включаємо якусь додаткову генерацію, яка не планувала виробляти електрику, ну от не планувала через якісь економічні <clears throat> причини.
Угу.
Ми використовуємо імпорт електроенергії. Не ми як Укренерго, а ми як країна. Далі ми як оператор просимо наших сусідів про аварійну підтримку, коли нам не вистачає додаткових потужностей на електростанціях і звичайного імпорту. І коли ми вже вичерпали всі ці е, інструменти, і нам все одно не вистачає, для того, щоб енергосистема не розвалилася, ми відключаємо споживачів. Тобто відключення споживачів – це завжди останній метод збалансування системи. Якщо ми його не застосуємо, система просто, ну, просто буде повний блекаут. Система не зможе працювати.
Угу.
Тому, саме тому це неприємний, але невідворотній крок в умовах, коли нам розбили так багато електростанцій і дефіцит нема просто чим покрити.
А який вплив от на баланс енергосистеми взагалі так мають погодні умови?
<clears throat> Ну це е, зараз, коли енергосистема ослаблена, впливає дуже сильно. Причому як на споживання, так і на виробництво. Е, от дивіться, коли у вас, умовно кажучи, знову ми називаємо зараз гіпотетичні якісь цифри, щоб не давати ворогу конкретної якоїсь інформації. Наприклад, у вас енергосистема, яка споживає двадцять гігават потужності, ну, в якусь годину, там, в сьомій вечора. А у вас під рукою тридцять. Ясно, що в такій ситуації працювати будуть ті електростанції, які найбільш економічно є е, спроможними, економічно ефективними для роботи.
Так.
Тобто, грубо кажучи, ви, ви увімкнете двадцять гігават ваших найдешевших електростанцій. Причому зробить це вибір цих електростанцій, які будуть працювати, робить ринок. Тобто ті, хто дорожче, просто не продаються і не вмикаються в роботу. А ті, хто дешевші, продаються на ринку заздалегідь, і, відповідно, в цю годину вони працюють. Коли ж у вас в системі всього п'ятнадцять гігават доступної потужності, а споживання двадцять, то а, і в попередньої ситуації ви не залежите сильно від погоди, бо якщо е, раптово сонце зайшло за хмари, ну ви включите додаткові там вугільні електростанції і спокійно собі, або гідроелектростанції, і скомпенсуєте собі дефіцит.
Угу.
Тепер, коли у вас всього п'ятнадцять гігават доступної потужності, а двадцять вам треба спожити, то тоді ви сильно залежите від того, а чи сонячний день, чи споживання піде вище чи нижче, ніж учора, чи сонячні електростанції вироблять півтора чи три гігавата потужності. А для енергосистеми це дуже велика різниця.
Угу.
В країні сонячні електростанції під час денної, денного періоду вони можуть виробляти чверть і навіть до третини тієї електроенергії в конкретні ці години. Не всього за добу, а в конкретні ці години. Ясно, що якщо сонячна активність низька, то ця цифра сильно зменшується. І оскільки компенсувати її нічим, бо все, ну, всі теплові гідроелектростанції так чи інакше пошкоджені і працюють, ну, не на повну потужність, то, звичайно, гарна сонячна погода означає, що багато сонячної генерації електрики більше. Погана хмарна погода означає, що електрики менше. Плюс ще й споживання росте, тому що дахові СЕС, які люди собі встановили, багато людей, десятки тисяч сімей встановили собі ці сонячні домашні станції, вони не забезпечують ці домогосподарства електроенергії, ці домогосподарства починають споживати з мережі. І споживання росте. Тому від погоди ми залежимо зараз сильно, в силу того, що втратили багато генерації, яка дозволяла нам бути незалежними і від погоди, і від імпорту.
Для «Української правди» ви дали в квітні інтерв'ю, де сказали про те, що складна енергетична ситуація в місті Харкові. А який там рівень, власне, пошкоджень і чи назвати Харківську область тою областю, яка найбільше постраждала в плані енергетики? Хоча я пам'ятаю те, що ви також казали, що Донеччина дуже постраждала.
Донеччина, Харківщина, Одещина, Миколаївщина, ну, постійно знаходилися і знаходяться під впливом атак ворога. Також сюди можна додати Сумщину, Полтавщину і Дніпропетровщину, зокрема і Криворізький енергоузол.
Угу.
Ну, Харків двадцять другого березня і під час атак, які відбулися після цієї дати, постраждав дійсно найбільше, тому що Харків, на жаль, знаходиться в межах досяжності ворожих балістичних ракет типу С триста. Цим Харків сильно відрізняється, ну, наприклад, від там інших деяких областей тилових, які ворог намагається уражати тільки якимись далекобійними ракетами і дронами. Але тут, на жаль, місто знаходиться дуже близько від кордону, і росіяни просто використовують цей факт, щоб знищувати енергоінфраструктуру міста Харкова.
А, незважаючи на те, що практично всі важливі енергетичні об'єкти міста були так, так чи інакше пошкоджені, і дуже сильно пошкоджені, на сьогоднішній день завдяки, скажімо так, мережі «Укренерго» місто Харків знаходиться в тих же самих умовах, що й інші міста. Тобто нам вдалося цю ситуацію для Харкова вирівняти, і коли е, в країні в цілому є відключення, є відключення і в Харкові пропорційні до споживання міста і області. Коли в країні, як зараз, відключень немає, то і в місті Харкові відключень також наразі немає. Це не відміняє того, що ця ситуація може змінитися при майбутніх е, там, атаках можливих ворога знову. Я був в місті Харкові на минулому тижні, якраз в день, коли ворог атакував типографію «Фактор Друк» і вночі обстрілював місто кабами.
Мгм.
Це дуже дійсно а, така складна і дуже тривожна ситуація для міста. Ми розуміємо, що, на жаль, ну, ворог не, не полишає своїх планів тероризувати місто. Але ми, як «Укренерго», та я впевнений, всі енергетики, які причетні до цього процесу, ми будемо боротися і не припинимо боротися за те, щоб місто було зі світлом. Якщо будуть якісь нові руйнування, значить будемо лагодити, будемо включати споживачів.